Вітаю, друзі! Хочу показати наступну четверту монету з серії області України. Таку ось чудову монетку, присвячену, присвячену Черкаській області. <clears throat> Монета присвячена мальовничому козацькому краю, що розкинувся на берегах Дніпра, батьківщині Богдана Хмельницького та Тараса Григоровича Шевченка. Цю область, яка має потужний економічний потенціал і відома своїми чорноземами, різнобарвними рушниками, називають серцем України. Розглянемо реверс монети. Так, максимально ближче до об'єктиву. Давай фокус лови. Оп, єсть. Так, значить, на аверсі монети розміщено. Угорі малий державний герб України, тризуб. По колу написи НАЦІОНАЛЬНИЙ БАНК УКРАЇНИ угорі та п'ять гривень унизу. Праворуч логотип Монетного двору Національного банку України. У центрі зображення церкви в селі Суботові, альтанки з парку Софіївка, кобзи, колосся пшениці, угорі рік карбування дві тисячі чотирнадцятий. Гурт секторальне, секторальне рифлення. Що воно, відкрите чи закрите? Так, реверс монети. Так. На реверсі монети зображено герб області. По колу розміщено написи Черкаська область угорі, заснована у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році внизу. Так, глянемо тепер монету без капсули. Так, щось там вже якесь пятно є. Так, де наш фокус? Та зберись вже. Та що, що з цим телефоном? Так, ось такий реверс з гербом області. Так.
Ось такий аверс монетки. Ось така монетка. Так, що вона там назад не хоче в капсулу? Так, Черкаська область. Так, глянемо зараз герб. Ось так виглядає, друзі, герб в кольорі, затверджений четвертого липня двохтисячного року, теж рішенням сесії Черкаської обласної ради. На синьому фоні от бачимо сонце, колоски за заходом сонця зображені. Знизу шабля і булава гетьманські. Калина в цьому картуші, чи як він називається в цей, ця штука картуш. Калина, Тарас Григорович Шевченко наверху. Отак от. Ось така ось монета, друзі. <clears throat> Так. Хто має таку монету, молодці. В кого немає, бажаю отримати найближчим часом. Так, ну що, до нових зустрічей в ефірі, друзі. Наступна монета буде Кіровоградська область.